Сучасні оселі облаштовано різноманітними побутовими електроприладами. Без них важко обійтися. Усі електричні прилади приводяться в дію електричним струмом. Щоб не вразив електричний струм, не сталося пожежі, слід додержуватися правил безпечного користування електроприладами. Перш ніж користуватися електроприладом, уважно прочитай інструкцію. Користуватися треба тільки справними електроприладами. Перш ніж увімкнути електричний прилад, пильно оглянь його. Переконайся, що він справний. Штепсельна вилка ціла, на ній немає крапель води, провід не пошкоджено. Не вмикай в одну розетку одночасно кілька електроприладів. Це призводить до перегрівання проводів, підведених до розетки. Виникає небезпека загоряння ізоляційного матеріалу. Не заповнюй водою електроприлади, увімкнені в електромережу. Не користуйся ними у вологому приміщенні чи перебуваючи у воді. Не торкайся мокрими руками штепсельних розеток, вимикачів, увімкнених в електромережу, настільних ламп та інших електроприладів і не витирай їх вологою серветкою. Не опускай палець у воду, яку нагрівають електроприладом. Перш ніж мити електроприлад, обов'язково вимикай його. Якщо перегоріла лампочка, перш ніж замінити її, слід вимкнути освітлювальний прилад з розетки або знеструмити його. Не торкайся одночасно вімкненого електроприладу й металевих труб або батарей опалення. Не залишай без нагляду вімкнені в розетку електроприлади. Коли виходиш з дому, обов'язково їх вимикай. Небезпечно користуватися саморобними електроприладами з оголеними проводами без штепсельних вилок, з пошкодженою ізоляцією. Ніколи не торкайся оголеного проводу. Якщо помешкання облаштовано електричною плитою, то додержуйся інструкції щодо користування нею. Не перевіряй нагрівання електрокомфорки рукою. Не залишай без нагляду вімкнену плиту. Не користуйся плитою для обігрівання помешкань. Порушення правил може призвести до ураження електричним струмом і пожежі.
Якщо газ горить у погано провітряному приміщенні, він не повністю згорає. У результаті виділяється отруйний чадний газ, що викликає ядуху та тяжке отруєння. Якщо вміст газу в повітрі збільшується до семи відсотків, то від будь-якої іскри може статися вибух. А якщо вміст газу в повітрі буде і далі зростати до десяти відсотків, наприклад, у результаті вибуху газопроводу, то суміш газу та повітря може спалахнути і спричинити пожежу. Зріджений газ небезпечний так само, як і природний. Нагріваючись, газові балони стають вибухонебезпечними. Удар по газовому балону або його падіння можуть призвести до вибуху. Для того, щоб використання газу в побуті було безпечним, достатньо дотримуватися кількох правил. Будь-який газовий прилад має бути обладнаний витяжкою і розташований у добре провітрюваному приміщенні, якмога далі від легкозаймистих матеріалів і предметів. Можна користуватися тільки повністю справними газовими приладами. Перед тим, як скористатися газовим приладом, треба переконатися, що в приміщенні немає запаху газу. Запалюючи газ, потрібно спочатку піднести сірник до пальника, а потім повернути газовий регулятор. Під час вимикання газу треба вимкнути спочатку регулятор на плиті, а потім кран на газовій трубі. Якщо в приміщенні з'явився різкий неприємний запах, запах одоранту, або від газового приладу чути шипіння, то сталося витікання газу. У цьому випадку треба дзвонити по телефону сто чотири. Пам'ятайте, що пошук місця витікання газу за допомогою запаленого сірника спричиняє вибух.